Говорит: "У тебя же родители в Луганской области?" Я кажу: "Ну да". Каже: "Домой хочешь?" Кажу: "Хочу". В- Ну, он такой: "Ну давай сейчас подпишешь, поедешь в Луганскую область". Я кажу: "Я з Миколаївської". <laughs> Кажу: "Я в Україну". Он такой: "Ты что, мать, типа, на Украину променяешь?" Говорю: "Ну да". <laughs> Он такой: "Ты дебил?" Говорю: "Ну да". <laughs> І все, ну, типу, <laughs> на цьому розмова завершилась. Ну, я прикинувся чисто дурнем. Да, гімном Росії треба було співати. Ну, я скажу так, ще перші два тижні ми виділувалися. Ми навіть е- зробили таку жартівливу пародію на гімн Росії. Я її, ну, типу, я трошки пам'ятаю, але я не буду згадувати, бо там дуже багато нецензурної лексики. <laughs> І ми співали, і ці два тижні в нас прокатувало, по суті. <laughs> Але потім викупили і почали виводити бити за цю тему. Тому приходилось співати.